Будь ласка.
Помощь надо.
Та ні, зараз перевірю дану особу, чи у нього є посвідчення водія в моєму плані.
Нас немає.
А, я знаю, давно вже. Коли з самого початку. Я туди постанову 456, я вже все розказав.
А ну, держи.
Заправка, стратегічний об'єкт, можна телефона забрати.
Це де ти таке почув, що заправка стратегічний
Не надо.
А ми вже на ти?
об'єкт?
Не тикайте моєму колезі.
Да. Вас двоє чи троє?
Ми вже на ти. То спілкуємося нормально.
Та що ви мені натрушуєте, що заправка це режимний об'єкт?
Спілкуємося нормально.
Да. Добре. Ви таке вже починаєте, Кейт, а ну.
Ми за одним столом не сиділи, щоб тикати.
Поснімай.
Кожен виконує свої функції. І я не з вами спілкуюся, а з колегою.
Представтеся.
Старший лейтенант поліції Карпенко.
Посвідчення ваше.
Ваше посвідчення?
Ну ви що сюди підійшли?
Я приніс колеги планшет, і я з вами взагалі не
Мені, мені планшет.
То зачем ви розказуєте про те, що заправка це стратегічний об'єкт?
спілкуюся. Я нічого не розказую. Я нічого.
Це приватна власність.
Я не з вами спілкуюся. Це по-перше. По-друге.
Продемонструйте до повного ознайомлення.
До повного.
Да.